Budmall.Center – це проекти, що розвивають ринок України та демонструють світові силу та потенціал нашої держави. Ми пропонуємо готове, мобільне, комфортне, доступне, енергоефективне та екологічно безпечне житло під ключ від українських виробників за короткий термін. Budmall – простір вільних людей.
Говоримо про Україну, про відбудову, про модернізацію України, про майбутнє України. Для мене велика честь є знаходитися в Раді директорів Конфедерації будівельників України. Ви як президент, керівник потужної і впливової організації. Розкажіть коротко про Конфедерацію будівельників України, тому що небагато людей знають насправді то, що ви робите, які цілі, яка місія.
Ну, Конфедерація будівельників України вже існує 12 років. Ми об'єднуємо біля 800 компаній, ми є в кожній області. І наше основне завдання – це зробити, щоб інвестиційний клімат був найліпший, і також захищати інтереси всіх, хто працює в будівельному секторі. І також, ну, а зараз найголовніше питання – це відбудова України.
Як має проходити відбудова України? Чи вона вже починалася? Чи вона має поетапно проходити? Навіть я бачу, тут у вас на столі лежить рекомендації щодо майбутнього відбудови України. Яке ваше бачення?
<laughs> Це у нас позавчора була зустріч з віце-прем'єром, міністром інфраструктури, також з нашим Кубраковим, також Оленою Шулак, і ми говорили, що, ну, це, наприклад, це були рекомендації від Європейського Союзу, це тут найвпливовіші організації Європейського Союзу, там Союз архітекторів, це і всі будівельники, які є, і вони розробили разом рекомендації щодо майбутнього відбудови.
Угу.
Там у нас є біля 10 пунктів, і тут це основа, по якому принципу можуть працювати і іноземні компанії, і українські компанії, по якому принципу треба виділяти кошти і як це повинно працювати.
Угу.
Це дуже важливий документ, він стратегічний, але він в майбутньому дуже важливу роль свою зіграє.
Угу.
Ми також обговорили, що Ну, війна зараз іде, відбудова повинна і зараз іти, ми не повинні чекати, коли закінчиться війна. Відбудова є, багато фондів, іноземних інвесторів, іноземних банків вже працюють, там, наприклад, Європейський інвестиційний банк, ЄБРР, Світовий банк, USAID, НЕФКО, Фонд «Сильна Україна», їх дуже багато.
Угу.
<clears throat> Але поки що це невеликі об'єми. Ми вважаємо, що потім, коли закінчиться основна фаза, війна, я думаю, що повинна вже закінчитися, там, тому що даже, в Росії вже нема сенсу.
Угу.
Тобто ті цілі, які вони ставили, вони не змогли і зробити, а зараз то, що є, просто вони можуть в будь-який час просто самі проіграти. Але я думаю, що сразу вже розробляється великий план. Я думаю, що буде окремий план Маршалла по Україні. Ну, вже є пані Пліцкер, яка відповідальна за цей план, і нам треба буде швидко рухатись.
Угу.
Тому наша основна, одна із ідей для наших громад – це розробити плани просторового розвитку. Це, раніше називалися генеральні плани, щоб вони швидко розробили за сьогоднішній час і зробити максимально швидко багато типових рішень проєктів, наприклад, там шкіл, там амбулаторій, центр безпек, там поліцейських участків, наприклад, там реабілітаційні центри.
Угу. Реабілітаційний центр.
Ми за те, щоб ці проекти вже були готові і вони безкоштовно були на сайті, наприклад, там на сайті Міністерства інфраструктури, і кожна громада могла би безкоштовно взяти, і там вже і кошторис, є все проектне рішення, і швидко реалізувати.
Угу. Угу.
Якщо донор з'являється і каже, от на цьому місці ми можемо побудувати це, кошторис така.
Угу.
Чому так? Тому що розробити проект і довести до дозволу на будівництво, це приблизно там 1,5-2 роки.
Угу.
Ми не маємо того часу.
Угу.
Це перше, потім це економія мінімум 30-40%. І третє, це якість проєктів. Якщо ми зробимо залученням світового досвіду, то я думаю, що це наперед ліпше проекти будуть, ніж хтось там в якомусь селі щось десь накреслити якийсь проект.
Угу. Угу. Тобто не варто чекати. Які ваші рекомендації для компаній, які можуть бути чекати кращих часів? Я знаю, що багато компаній за кордоном, здається, польських 1800 компаній в черзі стоїть для того, щоб прийняти участь в відбудові України. Що робити українським компаніям, ті, які тут зараз є? Активно вже включатися в відбудову?
Ну, вже, ну, я скажу, що є проекти, є, кожен день я бачу тендери,
Угу.
вже можна працювати і відбудовувати Україну, і також готуватись, тому що я бачив статистику там Світового банку, то, ну, наприклад, у нас саме рекордний ВВП був 200 мільярдів у 2021 році.
Угу. Угу.
У 2022 року впав на там 35%, там 165 мільярдів, а вже в 2024 році буде 193. Ми практично вже до військового звертаємось, але це не тільки ми, економіка, це також і допомога наших партнерів.
До військового часу вертаємося. Угу.
Але це дуже важливо, тому що якщо не ця допомога, ми би, ну, на 10 років втратили би нашу економіку.
Угу.
Ну, наприклад, я хочу сказати, що середня заробітна плата до війни було 514 доларів, зараз 530. Ну, в цілому по Україні.
Угу.
Тобто ми, наприклад, в цьому показнику тільки зростаємо.
Угу.
І прогноз, наприклад, в 2030 році це буде 1130 доларів.
Угу.
Це дуже якісний показник. І як для сучасних громадян, ну, просто для громадян, також і для компаній. Так що, якщо така буде заробітна платня, це значить, що компанії зможуть платити.
Угу. Угу. Угу.
Буде таку можливість, що платити таку зарплатню.
Дуже хороші перспективи і обнадійлива інформація. Ми стали першою компанією, яка стала членом Конфедерації будівельників України із швидкомодульного будівництва. І дякую за високу нагороду, тому що за 2023 рік ми стали інноваційна компанія, яка впроваджує нові методи будівництва. Ваша думка про швидкомодульне будівництво? Чому воно сьогодні має право на життя? Які перспективи швидкомодульного такого будівництва? Там йде мова про модульне, каркасне, сі-панельне будівництво.
Та-да-да, я розумію. Ну, по-перше, ви сказали зразу, що це швидко.
Так.
Це перше. Потім це економія для людей, які хочуть вже жити. І там, наприклад, на порядок По не тільки зовнішнє, але й внутрішнє оздоблення, там наперед ти приходиш, вже майже все готово.
Внутрішнє оздоблення. Так.
Тобто це дуже зручно, швидко і тепло. Воно вже працює по сучасним технологіям, це дуже важливо.
Угу.
І я радий, що ми маємо таких партнерів, як ви, що ви можете це робити.
Угу. Угу. Дякую.
У мене для вас є пропозиція. Зараз ми закінчимо, обговоримо це.
Дякую. Ви знаєте, ви насправді на основі Конфедерації будівельників України створили дуже чудову платформу. Я завжди з радістю приїжджаю з Тернополя сюди, тому що я бачу, яка аудиторія. Я бачу, наскільки приходять люди сюди, і зали завжди переповнені. Тут є міністри, тут є фонди приходять, сюди приходять багато виробників. І зали дійсно насправді переповнені. Тут приходять ті, хто відповідає за відбудову України, і Олена Шуляк постійно на всіх зустрічах. Як вам вдається оцю команду створювати, тримати разом і гуртувати, щоб дійсно оцей ваш меседж, що ми всі разом працюємо заради України, тобто відкинувши всякі політичні амбіції, люди сюди приходять різних політичних вподобань, тобто тут є нейтральна зона, тут наскільки ви вмієте створити цей командний дух. Розкажіть чомусь, напевно, що важливо бути разом в такій ситуації нелегкій для країни.
Ну, у нас політики зовсім нема. Ми об'єднуємось на... У нас є наша мета відбудувати сучасну Україну. Тому це основна ціль, і от вокруг неї ми об'єднаємось. І тому всі це зацікавлені. І наше основне завдання – це зробити швидше, найякісніше, і щоб це, ну, було на максимально багато років. І то, ну, заради таких показників всі збираються.
Угу. Хочу вам окремо подякувати за ваших регіональних представників. Наприклад, в Тернополі Василь Буцик, це людина, яку я знаю 30 років, як архітектор міста він колись працював, ми з ним співпрацювали цей.
Так.
Зараз ми постійно знаходимося в хорошій консультації. Він нас консультує, як правильно оформити документи, само собою правильне оформлення всіх дозвільних документів, здача в експлуатацію. Тому що коли починається, особливо по відношенню до швидкомодульного будівництва, багато хто думає, що це безконтрольований ринок, що можна просто починати де завгодно, як завгодно. І от що мені подобається сам Василь Буцик, що він чітко каже, давайте зразу будемо по нормативах працювати. Є там, не кажучи, що і державні будівельні норми. Тобто, які ваші рекомендації будуть на рахунок того, як співпрацювати з регіональними представниками, що може Конфедерація будівельників дати для других організацій, і наскільки важливо сьогодні стояти на рельсах, правильно виконуючи всі законодавчі ініціативи, і тим більше я знаю, що вони постійно вдосконалюються. Якраз Конфедерація будівельників України є одним з тих драйверів, які нових позитивних змін.
Ми дуже поважаємо наше регіональне представництво в Тернополі, і ми радимо вам збиратись в вашому середовищі в Тернопільській області, збирати всіх будівельників, тому що в кожному регіоні є окремі проблеми, і їх треба вирішувати. Є загальнонаціональні проблеми, і для нас це дуже важливо. І ми, як конфедерація, якраз і зібрані для того, щоб їх рішати. І нема, ну, я вважаю, що у нас нема таких проблем тільки тернопільських. Якщо у когось щось там, якась проблема з'являється, то воно як і поможе всім іншим регіонам.
Мгм. Мгм.
Наприклад, зараз окрема проблема виникла по НДСу, там є і по-різному можна трактувати налоговий кодекс. І ми зараз була зустріч з міністром, і він пообіцяв нам, ну, допомогти в цьому питанню, тому що зараз ну, буде рік закінчується, минулий рік, і я имею в виду по бухгалтерії.
Мгм.
І зараз виникають проблеми, і кожна податкова по-іншому розраховує.
Мгм.
Це велика проблема для наших будівельників.
Мгм.
Я думаю, що ми в цьому питанні допоможемо. Але таких питань, ну, кожен день дуже багато, і треба крок за кроком вишліфовувати і викристалізовувати проблеми, щоб їх було на порядок менше.
Мгм. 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 Ще одне питання, до якого я буду звертатися, тому що десь наступного року закінчується мораторій на вивіз кругляка з України. І коли закінчиться, і де я бачу, багато є, і тим більше Євросоюз має бачення того, що ми продавали все-таки кругляк. Знаєте, а ми будемо звертатися до Конфедерації будівельників України, ми вже об'єдналися така компанія «Кроноспам», і інші компанії, і меблевики так само зацікавлені. Чому важливо в Україні будувати проекти, робити проекти з доданою вартістю?
Так. Ну, я, наприклад, вважаю, у мене є окрема ідея, то що ми повинні, знаєте, робити проекти, як в Ізраїлі. Є такі кібуци, такі населені пункти, тобто є житло і поряд обов'язково є або виробництво там промислова або сільського господарства, і ви кажете, якщо там населений пункт біля там кругляка, то треба там робити такі будинки, і нащо нам вивозити ці кругляк, а потім там всі зароблять великі кошти, і потім нам це зайде в іншому погляді.
Угу. Угу. Так. Півфабрикати. Так.
Тобто це дуже важлива річ, і у нас є зараз розвивається таке поняття, як технопарки, і у них буде додаткові пільги.
Угу. Угу.
І от цим ми повинні скористатись, тобто робити виробництво.
Угу.
І я вважаю, що ми найближчим часом війдемо і в Євросоюз, і я думаю, що ці пільги, цю ситуацію ми побачимо найближчим часом.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, рік, два, три, я не можу сказати.
Угу. Угу.
Але я думаю, що ті події, які є, вони нас в Європейський Союз підштовхують, щоб це зробити максимально швидше.
Угу. Угу. Ми зараз ведемо перемовини з Тернопільським індустріальним парком і так само плануємо відкрити виробництво в Тернополі модульних каркасних будинків і вивчаємо європейський досвід, щоб це був завод вже такий інноваційний, щоб він працював на довготривалу перспективу.
Так.
Тому якщо більше інформації ми отримаємо на рахунок того, що це будуть переваги для того, що ти стаєш частиною такого індустріального парку по податках, по інших там перевагах. Тому це для нас дуже приємна новина. Ви якраз згадали про побудову таких екосистем. Що я за 2 роки зрозумів? Перше, ми побудували від Будмолу виставкові майданчики, що викликають довіру клієнта. Клієнт приїжджає, він має місце, де поспілкуватися з архітектором, дизайнером, він має доторкнутися до нової будови, тому що раніше у нас було присутнє тільки капітальне будівництво.
Так. Це дуже важливо.
А я згадую з 4 років, що ми будували будинки з глини і жита, і ми одне із виробництв зараз перепрофільовуємо, робимо з жита і глини. Це стара українська технологія, це екологічна технологія. Ще додавали кінського кізяка, ми по селі бігали за кіньми, бо нам треба було додати інгредієнт, який там і зв'язував. І це дійсно виявляється тепле житло, що 40 сантиметрів жита чи соломи тепліше, ніж двохметрова стіна із цегли по енергоефективності.
100%. І дешевше.
І дешевше, і екологічно, і це цілі сталого розвитку практично в повній мірі присутні в цьому будівництві. І до чого я прийшов за 2 роки, ми будуємо такі екосистеми, ековілідж. Тобто практично є земля, багато є землі, і територіальна громада має землі, не знає, що з нею робити. Часом є озера, є поряд якісь лісові насадження. І коли ти 2-3 гектари береш, і в нас є такий приклад декількох таких містечок, де ти побудуєш коло озера будиночки, є вже і за півроку цей комплекс вже буде готовий. Це інвестиційно привабливо для інвесторів. Зрозуміло, що ти будуєш за півроку і воно вже працює.
Так.
Далі чани, сауни ставляться. Це може бути і реабілітаційні центри. Наприклад, зараз в Тернополі ми один з таких об'єктів запускаємо, де буде туристична локація, і поряд будуть реабілітаційні центри. Там будуть спортивні майданчики, там будуть басейни, там будуть сауни, відпочинкові зони. Тому що і хлопці наші будуть вертатися з передової, і їй треба і зараз вже відновлювати здоров'я. І з другої сторони, воно якраз є туристична локація, де може відпочивати там і сім'я, і родина. Тому от фактично, як ви бачите, побудова таких цілісних туристичних кемпінгів, глемпінгів, ну і звичайно, центрів для відновлення здоров'я наших хлопців, які вернуться з передової.
Ну, зараз це дуже-дуже актуально, ну, дуже великий попит, і то, що ви кажете, реабілітаційні центри, це безумовно, і ми бачимо, скільки наших воїнів прийдуть, і там, як кажуть, 300, але без кінцівок якісь, і ми повинні обов'язково для них, про них подумати і щось пропонувати.
Так. Мгм.
І я також, ви затронули ваш проєкт Budmall. Я вважаю, що це також дуже важливо. Є зараз дві програми: це ЄОселя і сертифікати на пошкоджене житло.
Мгм.
Я думаю, що якраз от то, що ви робите, і це дуже актуально, тобто людина може взяти кредит, і 3% або максимум 7%, якщо ти не держслужбовець або не воюєш, або не сім'ї, хто воює, 7% також невеликі кошти, але ти живеш в своєму будинку, і якщо ти платиш якусь суму, з кожним днем це твоє.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
І друге, сертифікати для тих людей, які пошкоджені, мають там знищене або пошкоджене житло, їм уряд дає сертифікат, і вони можуть прийти і обміняти на те житло.
Мгм. Мгм.
І тоді для всіх це зручно. Але обов'язково, то, що ви почали розговор, обов'язково повинна бути організована праця для людей.
Мгм.
Тобто, якщо ми вивозимо ці кругляки, то праці не буде, а якщо ми там робимо додатково або столи, або щось там таке робимо, то тоді і для нас буде великий прибуток і робочі місця, і треба експортувати, а не імпортувати.
Мгм. Так. Мгм. Мгм. Так, так, абсолютно точно. Ну і на завершення вже хочу сказати, що з нашого дворічного досвіду я можу сказати, що Україна будується. Будуються приватні особи. Зараз ми під Києвом закінчуємо 10 будинків. Будуються люди, які живуть на поверхах, вони хочуть виїхати за місто.
Так.
Недорога земля, 15-20 кілометрів від Києва. Будинок він 100 квадратів може побудувати за 50 тисяч доларів, це якраз швидко модульного будівництва.
Так.
В Сосновому Бору я вчора об'їхав наші всі якраз локації, бо ми зараз даємо експлуатацію і починаємо нові об'єкти будувати.
Сім'ї задоволені, діти задоволені, безпечне місце, екологічне, річка, повітря.
100%.
Тобто є певні переваги, які сьогодні люди хочуть мати так само. Навіть у нас так само є, бо ми є партнерами декількох будівельних супермаркетів і знаходимося в нашій локації виставковій, знаходимося і коло Громати, коло Лео Кераміки, коло Капіцентру. І що ми побачили, людина приїжджає ремонтувати квартиру, <laughs> приходить, поступає поряд на наш виставковий майданчик і бачить, що фактично ті гроші, які вона має тратити на ремонт, їй простіше часом продати свою ж квартиру, але переїхати в нову екосистему проживання.
На 100%.
Тому це дуже добре. Будуємо туристичні локації, співпрацюємо з туристичними комплексами. Ті люди, які хочуть будувати, наприклад, є люди, які шукають, де інвестувати, і вони розуміють, коли він проінвестує гроші, будинок, який може бути в Карпатах, він може віддати управляючій компанії, керуючій компанії, і ще під 15% річних той будинок працює. Тобто люди починають жити в нових реаліях, і вони вчаться нових інвестиціях. Що той же будинок, який ти в Карпатах маєш, раніше ти залишав, він більшу частину пустував.
100%.
А зараз ти йдеш керуючій компанії, і ти за 6, 7, 8 років ти окупляєш той будинок, в якому ти сам приїжджаєш, місяць живеш на протязі року, і зовсім по-другому ти можеш ті гроші інвестувати.
100%. Так.
Тому Україна живе, Україна дуже потужно працює, особливо і ті люди, які власні мають бажання інвестицій, і ті, хто приватне житло, і тимчасово переміщені особи. Вчора я зустрічався з двома людьми, які отримали по ЄОселі, і вони мають вже практично всю програму, кошти, тільки не знали, до кого звернутися. І то, що я бачу, що якщо почнеться системна відбудова України, точно буде брак цегли, точно буде брак бетону, арматури, тому що дійсно, коли потрібні будуть великі на це вкладення. Але от якраз те, що сьогодні ті, хто почне відбудову такого швидкого модульного будівництва, вони будуть, як кажуть, той, хто зараз вистоїть і буде в темі, той після війни там буде X5, X10, тому я так само, як і ви, позитивно налаштований на те, що все буде добре, ми переможемо, і дякую за вашу ту системну роботу, і передаю ваш новий каталог з нашими мультимедійними презентаціями.
100%.
Ми поробили, ми зараз працюємо в новому форматі, створюємо відеорендери. На крайній виставці, до речі, вітаю з черговим проведеним форумом в Парковому. Ми вже показали, демонстрували 3D-окуляри, де наші клієнти виїжджають на об'єкт, ми зразу вдіваємо окуляри, і він на голому місці бачить будинок. Він може обійти той будинок, він може зразу натиснути кнопку, поміняти на другий будинок. Тобто ми зараз віртуальну реальність, повністю доповнену реальність підключаємо. І тут же на кожній сторінці є будинок, який практично можна його. Так що вітаємо вас і дякую вам за таку системну продуктивну роботу.
Дякую, дякую.
І Конфедерація будівельників України показує дуже гідний приклад об'єднання і професіоналізму. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую.